Ми знаходимося зараз у верхів'ях річки Локотки. Це ліва притока річки Шостки. Тут ми ще в 2003 році разом з археологами із Сум шукали витоки Шостки, шукали її історію, хотіли знайти Київську Русь і знайшли тільки поселення колочинської культури, от якраз там, де недобудована залізниця на Глухів, перетинає річку Локотку. А далі в верхів'ях по річці Локотці нічого не знайшли, бо поля тоді були не сіяні, все заросло.
Пізніше, після оранки поля, на поверхні відкрилися елементи кераміки XI століття, які знайшли місцеві жителі, розповідає В'ячеслав Киреєвський і показує знайдені фрагменти.
Ось на цих уламках ви бачите, що це венчик, характерний для археологічної культури Київська Русь, а це донышко, воно теж характерно для цієї культури. Якраз між залізницею на Воронеж і автодорогою на Воронеж і знаходиться оце поселення Київської Русі. Тут по весні, коли все доступно і видно, десь визначили, що тут було більше 20 дворів.
Археологи кажуть, що у XII столітті ця земля була густо заселена. Люди займалися землеробством, будували житла, але у XIII столітті вони залишили території.
Особливо їх щільність поселення зростає від Сабичева за Маковом, бік Глухова. Там майже на кожні 2 кілометри знаходиться поселення Київської Русі. Тоді, бачите, 1000 років, яка була велика щільність заселення. Но факт, що ці би поселення вже були б містечками за цей час, якби не нашестя цих клятих монгол в 1239 році. І коли сіверці змушені були залишити отакі родючі землі і ховатися отам на пісках, в лясах над Яводкою.
Неподалік залізниці люди, не знаючи про важливість того місця, вже копають хамло та вивозять чорнозем для господарських потреб. Тут у шарі землі неозброєним оком видно шматочки кераміки, яка може становити історичну цінність. Краєзнавці закликають владу звернути увагу на знахідку, бо вже були випадки втрати важливих місць.
Случилося у Воронежі, визнали, що от тут був літописний Воронеж на Жеромській горі. А цей рік його розпахали трактори, бо не знають, що це археологічна пам'ятка, і тут не можна нічого робити. А археологи не зробили ще свій висновок і внесли в кадастр цих пам'яток.
Історики переконані, поки археологи не завершать дослідження, територію слід оголосити охоронною зоною.
Остаточний висновок щодо датування цієї пам'ятки мають зробити археологи і ввести охоронну зону. Тобто на цьому місці від залізниці до автодороги на Шостку ніяких земляних робот, таких розкопок, самовільних пошуків тут, чорних археологів повинно бути заборонено, поки археологи не зроблять остаточні дослідження. І тоді вже Шостка може додати собі віку 1000 років.